Усім вітання, друзі, підписники каналу Україна переможе. Зараз ми знаходимося на багатостраждальній південній Салтівці, це Харків. Тут самі були такі найважчі моменти, багато є пошкоджень. Насправді зруйнувати, зруйнувати дуже легко, а відбудовувати потім дуже і дуже важко і знадобляється багато часу. Москалі досить сильно поруйнували саме це місце, саме цей район міста Харкова. Але хочу вас підбадьорити, все відбудуємо, все відбудуємо і Україна переможе. Ось весь будинок, забиті вікна ю ес бі плитами. І тут фактично всі, весь район такий, тому що, тому що повибивало вікна хвилями взривними. Тут також постраждалий будинок, квартири вигорівші. Тут також все повигорало. Людей фактично в цьому районі немає. Є такі лише невеличкі стежки натоптані і пусті будинки. Це вулиця Наталії Ужвій. Відома вулиця. Колись тут вирувало життя, поки не прийшли москалі. І ось що залишилося з будинків. Люди виїхали, тому що насправді немає де жити. Ось так. Нема, немає по пару поверхів зверху. Ось так, квартири понищені і людське життя понищене. Ось там були прямі попадання в квартири.
Таке враження, що тут життя закінчилось. Але воно відновиться тут життя. Ось тут йшла оборона, ось вириті окопи. І тут такий зробили гарний мурал наших захисників. Харків продовжує жити, друзі. Відновлюється потрошки і продовжує жити.
Ручку. Пома...
Розкажіть пару слів, як ви тут живете?
А, потихеньку.
Ви тут були, коли ці обстріли всі були?
Ні, я була в Полтавській області.
А як зараз от дивитись на, на район в такому стані?
Ну, я ж його бачила, воно зараз різні там фейсбуки, інстаграми, телеграми.
Ні, ні, саме зараз от жити, ну, людей стільки було, зараз
Та й зараз багато людей. І, і поверталися, і були такі, що тут сиділи всю, ві- всю цю таку подію.
поверталися, так? Да? Події ці всі, так? Да?
Да. І працюють люди. Я повернулася, бо в школу попросили вернутися на роботу.
Угу.
То і повернулася. А є е, у нас е, прибиральниці, так вони і не е, розраховувалися. Тут і були все весь час.
Угу.
Ну, зараз оце останні ці були прильоти, да.
Прильоти, так?
Так школу трошки додавало, там повибивало дуже багато всього.
Так, нижче, нищать росіяни.
Все прибираємо. Нищать нас, нищать і нас нищать, і нашу, наше житло нищать, і інфраструктуру всяку. Що хочуть, те й роблять.
Знову виють сирени. А це досить така відома шістнадцятиповерхівка, але її вже потрошки демонтують. Насправді йдеш аж, аж незвично, тому що такий настільки великий район, а людей немає. Просто людей немає. А колись тут зараз був такий період, коли сніжок гарний, класний. Зараз би мало бути тут багато людей, дітей, а нема нікого. І лише ось пусті вікна забиті плівками, забиті ю ес бі плитами.
Нагадують про те, що обстріли Харкова далі продовжуються. Пару слів сказати, як, як ви тут?
Да так, ничего пока. Все в порядке.
Ви були тут, ну, всі військові дії ви тут були, так?
Не, не все. Я э, приехала летом, жила чуть-чуть на Одесской, пока сделали здесь окна, там та-та-та.
А як взагалі от дивитесь на райони? Ну це ж...
Ну, район все равно страшно, говорят, больше всего пострадала Салтовка, но все хотят домой, правильно? Вот, пожалуйста, сейчас сирена. Это ж не страшно, вот буквально недавно за Яром, э, родничком взрыв был. Люди все боятся приезжать. Вот в последний дом, там кое-кого свет, а там тишина, все уничтожено, конечно.
Ось тут був садочок. Як завжди, москалі воюють проти простих людей. Цей будинок так само досить постраждав. Ось там під плівкою зашиті. Фактично нема трьох поверхів. Ось так. Тут також всередині обвалився цілий під'їзд. І ось до під'їзду не ведуть сліди. Під'їзд вже давно, давно закритий. Залишилась тільки лялька та медведик. Ось це показує на те, що тут ніхто не живе. Немає слідів. Також тут стоять мобільні такі пункти обігріву, куди мешканці можуть прийти, зарядитися, погрітися, попити теплого чаю, тому що не у всіх, не у всіх, друзі, є ще світло, комунікації. Це ось такий пункт незламності.